Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора я проводжу пряму трансляцію на YouTube-каналі «Vilnodum». Насправді ми родиною збираємося, молимося і проводимо трансляцію. До нас приєднуються люди, усі, хто бажають, наші друзі також. І ми разом молимося за перемогу України. Ми бажаємо добра усім українцям, усім людям в Україні і бажаємо, щоб на нашій землі, в нашій країні запанував постійний мир, щоб усі українці жили в мирі, злагоді і процвітали. І щоб цей мир тривав багато-багато років за нашого життя, за життя наших дітей і за подальших життів наших нащадків. Для цього ми використовуємо особливу молитву, ми використовуємо саме покаяльну молитву, тобто в цій молитві ми каємося, просимо в Господа Бога вибачення за наші гріхи. І ми в цій молитві також багато дякуємо. Дякуємо Господу Богу за Його підтримку, дякуємо за те, що Він благословив нас, що Він допомагає нам, що Він веде нас до перемоги і багато-багато-багато за ще що. Таким чином ми виконуємо насправді те, що Господь Бог нам заповів, те, щоб ми були вдячними людьми, ми учимося бути вдячними, дякувати, і ми просимо в Господа Бога саме те, чого бажаємо. Бо Господь Бог заповів нам, говорить про те, щоб ми несли до Нього свої потреби, свої бажання, те, що нам дуже потрібно. І саме тому ми в молитві в Нього і просимо те, що нам усім зараз дуже потрібно. А це перемога, це постійний мир і це процвітання для всіх нас, щоб наша країна процвітала, щоб наша країна була економічно дуже потужною, і щоб ми не хвилювалися за те, що колись у майбутньому знову може розпочатися війна. І саме так ми і проводимо кожного вечора, кожного без винятку о 20:10 на YouTube-каналі Vilnodum. Тому, якщо ви до нас приєднались вперше, то підписуйтесь на канал, підтримуйте нас таким чином, бо підписка – це чудова підтримка Система бачить, що люди підписуються, що люди лайкають, що люди пишуть коментарі, і відповідно поширює це відео серед інших користувачів YouTube. І тоді більше людей дізнається про молитву, про покаяльну молитву, більше людей молиться, це заохочує людей молитися, і більше людей очищає свої душі. І відповідно ми таким чином наближаємо перемогу України. Тому що причиною усього зла, яке є в нашій країні, насправді є наші гріхи, тобто результати наших гріхів. Цей світ побудований таким чином, що посієш, те й пожнеш. І відповідно те, що садили наші батьки, те, що садили наші діди, те, що садили ми, і в кінці кінців воно проростає для кожної людини. І тому для того, щоб в нашій країні був постійний мир, ми маємо очищати свої душі і садити, наповнювати своє життя Божою любов'ю, тобто добрими справами, молитвою за інших людей, прощенням, вдячністю, допомогою іншим людям, тобто те, що Господь Бог заповів нам, тобто робити добрі справи. І це і буде нашою, це і змінить нашу країну, це і дасть нам в нашій країні процвітання, мир, спокій і благополуччя для всіх нас. З Господом Богом давайте будемо починати. Я зараз подивлюся, чудово вже до нас приєднуються люди. Доброго вечора. Я бажаю вам доброго вечора, я бажаю вам мирного неба над головою. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався. З Господом Богом. Давайте почнемо молитву. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, Господи, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що розум росіян затьмарився, що їхній розум затьмарився ненавистю, гнівом, страхом, і вони пішли на нас війну. І вже 11-й рік в нашій країні триває кровопролитна війна.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. І дякую Тобі, що виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні. І, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією. І що Ти благословив усіх українців на мирне, спокійне життя у своїй країні, на своїй землі. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш нас, благословляєш нас і приготував для нас постійний мир, який триватиме сотні років. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю, Господи, те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я покладаю на Тебе усі свої думки, усі свої надії та сподівання, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни вбивають українців, вбивають військовослужбовців, вбивають навіть мирних людей, обстрілюють ракетами й дронами інфраструктурні об'єкти, навіть жилі райони в містах і вбивають мирне населення, навіть жінок і дітей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, пробач мені, пробач моїм батькам, моїм рідним, пробач усім українцям ті неправильні думки, що стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, пробач нам. Прошу Тебе, Господи, пробач нам гріхи наші. Молю Тебе, Господи, відпусти наші гріхи і очисти наші душі від злих думок, від травматичних спогадів.
Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти милосердний і чоловіколюбець. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нам. Господи, дякую Тобі, що Ти очистив наші душі від злих думок і натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, що Ти очистив наш розум, нашу свідомість від затьмарень, від ненависті, від гніву і наповнив наші душі любов'ю, любов'ю до наших рідних, до наших батьків, дітей, до наших будинків, вулиць, рідних міст, наповнив на любов'ю до рідної мови, до рідної країни, до рідної культури. Дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш нам мудрість, даруєш нам знання і навчаєш нас дякувати за те, що ми маємо, і цінувати те, що ми маємо. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов і за Твоє благословіння. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив нас і наших дітей на те, щоб ми були переможцями в цій війні, на те, щоб ми жили в мирі, злагоді і процвітали. Дякую Тобі, Господи, за Твою любов і благословіння. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю. Я приймаю те, що Ти даєш мені пережити з вдячністю і спокоєм, бо я в усьому бачу Тебе. Я в усьому, Господи, бачу Твою волю, прояв Тебе. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, що сотні тисяч українців зараз знаходяться на фронті, і що мільйони українців стали переселенцями. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач нам неправильні наші думки, наші злі вчинки, що стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, вибач усім українцям і вибач нашим предкам. І заспокой наші душі, будь ласка, Господи. Почуй наші молитви і заспокой наші душі.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти милосердний і що Ти пробачив нам, що Ти заспокоїв душі наших предків, що Ти наповнив наші душі миром, спокоєм і благодаттю Твоєю. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив нас вірою в перемогу, що Ти об'єднуєш нас, наповнюєш наші душі довірою один до одного і вірою один в одного. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну перемогти у війні з Росією, що Ти благословив усіх нас жити в достатку, жити в благополуччі і процвітати, що Ти благословив наших дітей процвітати, що Ти благословив нашу землю процвітати. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, те, що Ти даєш, із вдячністю і спокоєм душі, бо я знаю, що Ти є любов, і Ти даєш тільки те, що найкраще буде для мене. Дякую Тобі, Господи. Я вірю в Тебе і я люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, вибач мені те, що я впустив у свою душу різні страхи та хвилювання, що я зневірився, що я втратив віру в Тебе. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті мої сумніви, страхи і хвилювання. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. І очисти мене, будь ласка, мою душу від всього цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти пробачив мою слабкість духу. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу від страхів, від хвилювань, від образ, гніву, від різних ілюзій. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив мене і всіх українців на те, щоб ми жили в безпечних умовах, на те, щоб ми процвітали, на те, щоб наша країна перемогла у війні з Росією, і на те, щоб ми жили благополучно, і наші діти були в безпеці і були благополучними. Дякую Тобі, Господи, за Твоє благословіння і за Твою любов. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас молитися, що Ти навчаєш нас дякувати від щирого серця, що Ти навчаєш нас цінувати те, що ми маємо, наші тіла, наші будинки, наших рідних, наші сім'ї, нашу країну, нашу мову, наших предків. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш нас творити добрі справи, допомагати людям, підтримувати людей, які зараз на фронті, підтримувати бригади, донатити, допомагати при зборі коштів, молитися, бажати людям добра, бажати всім, хто цього потребує, і маленьким дітям, і військовослужбовцям, і самотнім, немочним людям, і підтримувати людей навколо нас, яким більше нема до кого звернутися, тільки ми біля них. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам сміливість і даєш нам всі необхідні сили та ресурси, щоб ми творили добро і виконували волю Твою. Дякую Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи. Слава Господу Богу, слава Україні. І щиро дякую. Від щирого серця я дякую вам, що ви молитесь разом з нами і бажаєте людям добра, що ви благословляєте людей, що ви прощаєте, відпускаєте образи, які сидять в вашій пам'яті, в вашій душі. Щиро вам за це дякую. Дуже дякую. Я бажаю, хай Господь Бог вас оберігає. Бажаю вам добра. Бажаю вам процвітати, жити в достатку. Хай ваші рідні будуть також жити в достатку і процвітати. І хай над вами буде мирне небо над головою. І ви, і ваші рідні будете в безпеці, навколо вас буде мир та спокій. Дякую вам за підтримку і дякую, що ви молитесь разом з нами. До побачення.